Другий крок – очищуємо повітря всередині. Гаразд, ми зачинили дім, а що ж робити з пилом, який вже міг потрапити всередину, або який утворився від пошкоджень? Зробіть, робіть вологе прибирання. Це ваш найкращий друг у боротьбі з пилом. Не лінуйтеся, протирайте всі поверхні, підлогу, меблі, підвіконня вологою ганчіркою. Робіть це кілька разів на день. Пил не, не має час від часу осідати та підніматися знову в повітря. Використовуйте зволожувачі повітря. Якщо у вас є зволожувач, увімкніть його. Якщо немає, не біда, поставте по кімнатах ємкості з водою. Це можуть бути миски, тазики. Вода випаровуватиметься і допомагатиме частинкам пилу осідати, а не літати в повітрі, яким ви дихаєте. Також можете використати цю звичайну бризгалку з водою для квітів. Вона також допоможе вловити частинки пилу, щоб вони осіли.